Добрий день вам, добрі люди! Сьогодні зранку хочу невеличке відео зняти, просто показати, яка краса після дощу. Невеличкий пройшов дощик уночі, я просто не можу розказати. Повітря, на жаль, не можу вам передати, яка це свіжість. Все зазеленіло, все зазеленіло. Я не знаю, ну аж хочеться жити, розумієте? То кажуть, весна йде і красу несе. Що б не було, які б події не відбувалися, а природа живе, природа відновлюється, природа нам дарує все своє багатство. Ми маємо тільки берегти і примножувати. Дивіться, все зелене, все набрало барв. У мене попіднімались і нарциси, і карликові півники. Ось це така хризантемка невеличка, теж зазеленіла, хоча вона ж пізніше буде цвісти, але все буяє, все буяє, все хоче природної вологи, все хоче сонечка, все хоче жити. Ще такий теж невеличкий квітничок. Я трішки почала просапувати, тут ще не все зійшло, але все одно це іріси. Такі вони високорослі. Теж там хризантемки далі йдуть. Таким ніби як рядочком від дерева до дерева. Собачки мої гавкають, теж хочуть відео зніматися. Ось піони вже себе показують. Я теж рядочком отак розсадила великий кущ піонів. Я його розсадила рядочком, також, щоб він тут був. Ось. Дивіться, бачите, всі є піончики мої. Фіалочка лісова. Ой, я й не бачила. Слухайте, мені здається, що вчора її не було, а вже видно сьогодні після дощу. Знову піончик. І ось малесенька фіалочка також буде. Ой, яка краса, яка краса. Як це чудово, коли оживає природа. Теж кущик фіалочки. Ось хоста вже себе трішечки показала. Я думала, що вона загинула, але їй тут добре. Під деревом вона на півтінь, коли дерево розпускається, і їй тут добре. Хости полюбляють трішечки затінок. Ось. А це мій рядочок я вам показувала в попередньому відео. От, лілейники. Цілий рядочок. Теж гарненько піднявся. Ось тепер можна вже біля нього просапувати ще якісь квіточки. І отак вздовж цієї некрасивої сітки нашої буде такий квітничок. І вже трішечки буде прикрашати і милувати око.
Теж зацвіли проліски голубенькі. Дерева побілені, зовсім інший вигляд. Там я трішечки почала вже скопувати під цибульку, під моркву. Буду вам показувати. Ось такий ранок, такий ранок, прямо, прямо душа радіє, душа радіє. Ось, там сусідська хата, не буду вам показувати, можливо, сусіди образяться. Ось, дивіться, який буде гарний квітничок рядочком. Дай Боже нам тільки миру, здоров'я. Ми будемо старатися працювати. Це мій погріб, такий він зараз негарний. Я на ньому посадила суниці. Мені подобається, що вони розпускають вуса дуже швидко і багато. Я думаю, що вони мені заплетуть мій погріб. Будемо бачити. Ось, зараз він трошки в такому стані плачевному, обдертий, і хатинка наша ще не підбіляна. Ну, нічого, я думаю, будемо живі, здорові, то все зробиться. Ой, пролісочки, яка краса. Дуже-дуже гарний ранок, все вмилося, причепурилося. Ну, не знаю, ніби кажуть, ще будуть сьогодні дощі. Нехай йдуть, нехай йдуть, вологи дуже мало. Дуже мало, хочеться трішечки, щоб оживало швидше. Дякую, дякую, що були цього ранку зі мною. Буду вдячна вам за вподобайки, за ваші коментарі, за підписки. До наступних зустрічей!